Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші діточки. Сьогодні ми з вами поговоримо про домашніх тварин. Багато років тому всі домашні тварини були дикими, але стародавні люди навчилися їх приручати. Люди дбали про тварин, годували їх, захищали від холоду, і тварини стали домашніми. Домашні тварини не просто живуть поруч біля людини, але і ще приносять їй велику користь.
В більшості в наших бабусь і дідусів є домашнє господарство, де мешкають кури, вівці, коні, корови та свині. Ми настільки звикли до наших домашніх тварин, що часом не замислюємося, скільки цікавого пов'язано з ними. Тепер я вам хочу запропонувати цікаві факти про цих тварин у сільському господарстві. Курка всім відома домашня птиця. Її звуки легко розпізнати, адже говорить вона. Як говорить курка? Ко-ко-ко. На відміну від деяких інших птахів, курка не вміє літати. Курка – турботлива квочка і мати. Вона гріє і висиджує яйця двадцять один день. А коли вилупляються пухнасті жовті курчата, курка захистить їх від будь-якої небезпеки. Курчата тільки народилися, але вже клюють все, що схоже на зернятка. Але дуже скоро навчаться відрізняти справжнє зерно від маленького камінчика. Курей годують різноманітним зерном – пшеницею, вівсом, гречкою, ячменем та іншим. Для підтримки нормального травлення птиці потрібно давати пісок і спеціальні крейдяні або вапняні добавки. Коли курям доступний вільний простір, вони самостійно харчуються травою, комахами, викопують із землі черв'яків і личинок. Домашні кури несуть близько трьохсот яєць на рік. Курка надзвичайно важлива для життя людини, адже вона є джерелом поживних яєць і м'яса.
Вівці мають свій характерний звук. Всі знають, як роблять овечка? Правильно, знаєте, молодці. Дуже давно люди приручили диких гірських баранів. Саме від них вівцям дісталися закручені роги. Ноги в овець сильні, добре пристосовані для далеких подорожей по горах. Вівці добре переносять і спеку, і холод, тому майже цілий рік їх тримають на луках. Дитинча малюка вівці називають ягням. Вівці не люблять самостійності і пасуться завжди в компанії. Згодом були виведені різні породи овець. Вівці щипають траву, об'їдають пагони чагарників, вони можуть прихопити навіть маленьку низькорослу траву. З вовни овець роблять пряжу, а потім тканину. А ще вівці дають м'ясо та смачне, корисне молоко, а з овечого молока роблять сир. Вівці давно живуть поруч з людиною та дружать з нею. Коні – тварини, які протягом багатьох століть живуть поруч з людиною, допомагають їй в господарстві та слугують добрим і вірним другом. Дитинча коня називають лошам. Кінь – це сильна і велика тварина, яка набагато сильніша за людину. Коні, як і будь-які тварини, вимовляють властиві тільки їм звуки – і ржання, і пирхання. Коні бувають домашні та дикі. У дикій природі коні живуть групами, їх називають табунами. Так їм легше захищатися від ворогів. Харчуються коні влітку травою, а взимку сіном, заздалегідь заготовленим людиною. Сіно – це висушена трава. Крім того, люблять коні овес і пшеницю. Ну й найголовніше, їхні ласощі – це, звичайно, яблучка, морквина, хліб і цукор. У корови велика голова, два роги, великий тулуб, довгий товстий хвіст з пензликом на кінчику і чотири ноги взуті в копита. Харчується корова травою і сіном.
Корови мукають, вони видають протяжний гучний звук му. Як правило, даремно вони цього не роблять. Або корови зголодніли, або звуть свого малюка, або прийшов час доїння. До речі, малюка корови називають телям. Люди приручили дуже давно корову. З того часу з'явилось майже тисяча різних порід корів. Породи відрізняються один від одного розмірами, довжиною вовни, забарвленням, формою рогів. Люди завжди любили і цінували корів. У давнину в багатьох країнах їх вважали священними тваринами. Коровам поклонялися. Корови дуже корисні домашні тварини. Вони дають людині молоко, м'ясо, шкуру. А з молока люди навчилися робити багато смачних продуктів – сир, йогурт, сметану. Свиню знає кожен. Це звичайна домашня тварина. Свині мають свій характерний звук, і кажуть вони, як кажуть свині? Всім нам знайомий вираз «брудний, як свиня». Дійсно, ця тварина любить повалятися в бруді. А ось чому вона це робить? Відповідь така: для того, щоб охолодити своє тіло. Вона із задоволенням валяється в багнюці. А ще тому, що прилиплий бруд оберігає шкіру свині від сонячних опіків і надокучливих комах. Сьогодні свинарство розвинене в багатьох країнах, на всіх континентах. Нині виведено понад тридцять порід свиней. Домашні свині – багатоплідні тварини. Мама свиня народжує зазвичай від шести до дванадцяти поросят. Вага дорослої свині коливається від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот кілограмів. Свиня – це всеїдна тварина, вона їсть абсолютно все. М'ясо свині, свинина – продукт, що вживається людиною.
Сьогодні у нас буде ліпка, і ми зробимо тваринку домашню, овечку. Подивіться уважно, що нам потрібно для цього. Ну, по-перше, потрібен білий пластилин, але в мене виявилося, що його нема. Я взяла оранжевий, в кого є жовтий, можна взяти, і чорний. Ще я ось взяла ось такі, це не реклама, просто сніданок такий з, з молоком, такі хлоп'я, ось такі. Можна взяти макарошки якісь, якщо в кого є. Ну, я взяла такі хлоп'я. Що ми з вами робимо? Ми беремо пластилин, шматочок, в кого білий є, в кого жовтий, в мене помаранчевий, ділимо на дві частини. З одної частини робимо кульку, ось так кульку, пам'ятаєте, долоньки круглі в нас, ой, рівненькі, і робимо кругленьку таку форму. Ось, вийшло, бачите? Далі. І тут те саме. Робимо спочатку з великого шматочка кульку, ось, а потім трохи розкочуємо. У нас вийшла ось така витягнута форма. Що ми робимо далі? Ми з'єднуємо, це буде у нас тулуб овечки, це голова. З'єднуємо тулуб і голову. Ось так, притискаємо одне до одного, бачите? Ось так. Потім ми робимо ось що, з чорного пластилину ми ділимо шматок на чотири однакові шматочки. Це в нас скільки в овечки ніжок? Чотири. Ми будемо робити з чорного пластилину ніжки нашій овечці. Що ми робимо? Ми скотюємо ой, ось такі. Дивіться, щоб у нас вийшло як такі бочоночки, бачите? Ось. Дивіться, чотири ножки я зробила. Ось вони. Ось, бачите, я тако притискаю, і в мене в овечки чотири ніжки. Ось. Ось так у мене вийшло, бачите?
Тепер я хочу вам розказати про один фокус. В нашої овечки повинні бути будуть очі. Як ми їх зробимо? Але це вам потрібно буде, щоб допомогли батьки. Ми з вами будемо вчитися робити очі нашим тваринкам. Дивіться, ось нехай батьки вам відріжуть пусті, ось такі, бачите, від пігулок пусті. Ви їх вирівнюєте, вирізаєте ось отакі два кружечки біленькі. Малюємо на кружечках ось таку чорні цяточки на одному, ось, ось на другому. О. Потім ми беремо ці цяточки, ці кружечки, вибачте, кружечки, ось тако, і цяточками ось сюди кладемо. Тобто біленьким має бути догори, а цяточки униз мають бути. В одне кладемо, ой, і ось так в друге. Та й не виходить у мене щось одразу. О! Потім ми цю зайву фольгу знімаємо, вона нам не потрібна. Просто знімаємо. Нам тільки буде заважати. Ось. Випав. <laughs> Ось так. О, бачите як. О, беремо скотч. Ось, тоненький, товстий не потрібен. Тоненький скотч. І ось тако. Раз і заклеїли. О, о, заклеїли. І потім одрізаємо так. Одрізаємо це все зайве, воно нам не потрібне. І ось тако, не дуже близько, обрізаємо, кружечок оцей вирізаємо, і буде, зараз я покажу, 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 побачите зараз. Нехай батьки вам допоможуть, бо ви самі не впораєтеся з цим. Це дуже кропітка робота, вам буде трошки важко це зробити. О, дивіться, бачите? О, Одне око я вже зробила нашій баранчику нашому. О, бачите як? Нашому баранчику око вже одно <laughs> зробила. Правда, воно вийшло в мене як... Ось так, два ока я зробила нашому баранчику. Також можна очі зробити з е, просто кружечок е, вирізати, намалювати чорненьким зрачок і просто прикласти бумажечку сюди, ну, кружечок вирізати. Можна так ось намистинку якусь взяти, дві однакові намистинки прикласти. Так от, що ми робимо далі? Беремо ми наш сніданок. І ось тако обережно притискаємо і робимо нашу овечку по всьому тулубу, бачите? Я прикладаю, о, о, щоб воно було тісненько, щоб не було видно. У нас вийде така <laughs> овечка. Ось так, ось так. О, прикладаю, притискаю, дуже добре притискаю. Ось така овечка у мене, бачите? Але ще своїй овечці я зроблю з чорного пластилину два вушка. Ось так, бачите, розкочую, роблю такі дві палички маленькі. Потім притиснула, в мене вийшло приплюснуте, бачите? І ось сюди, ось одне вушко, друге вушко. Вийшов у мене такий баранчик в окулярах начебто. Ось баранчик. Ось тут ще можна одне додати. О, бачите як. Спробуйте ви. На цьому все. Всім гарного дня, міцного здоров'я і головне мирного неба. Все у нас буде добре.